Я роблю все тільки, щоби не робити те, що насправді важливо, каже мені моя клієнтка-коучиня. А чи бувало у вас подібне? Запланували сьогодні зняти рілс або написати пост, чи підготуватися до запуску нового проекту, і раптом знаходиться триста п'ятдесят вісім важливіших справ. Треба поприбирати, перевірити пошту, прочитати ще одну главу книжки. І ти наче зайнятий, але не тим, що справді має значення. Це те, що називається прокрастинація. І це не лінь, це захисна реакція психіки. Це момент, коли всередині вас піднімається страх, бо зняти відео і викласти його на загал – це проявитися, це стати видимим. І це страшно. А раптом комусь не сподобається, а раптом я щось ляпну не те, а раптом мене захейтять. І тоді мозок каже: та ні, краще поки не зараз. І знаходить тисячі важливіших справ, лише б не зустрітися із цим страхом. Але прокрастинація – це не ворог, це сигнал, що ти стоїш на межі росту, що твоя душа готується до нового рівня, але тіло ще не встигає за нею. Як це подолати, будемо розбирати на моєму безкоштовному вебінарі від знецінення і страхів до самореалізації і масштабування вже в цю п'ятницю двадцять четвертого жовтня. Пиши в директ «Самореалізація», дам посилання на вебінар.